Всім привіт! З вами я, Євгеній Половинкін, а значить, сьогодні буде розмова про сучасне екіпірування для мисливців, риболовів і туристів. В одному з попередніх оглядів я розповідав про перший базовий шар одягу, а саме термобілизну. Тому логічно сьогодні було б розглянути другий утеплюючий шар. Основною задачею другого шару одягу є створити прошарок, який буде зберігати ваше тепло. І одним з найкращих матеріалів для цих задач є фліс. Ця тканина має цілу низку незамінних у виробництві туристичного спорядження властивостей. Мала питома вага, еластичність, механічна міцність та зносостійкість, швидке висихання, гіпоалергенність, а також така чудова властивість, як навіть в мокрому вигляді зберігає тепло. Ідея створення цього так широко використовуваного матеріалу виникла ще в середині вісімдесятих років шляхом колаборації двох компаній Malden Mills, яка вже тоді була швейним гігантом на території С Ш А, і молодої починаючої компанії, яка шила спорядження для туристів, Patagonia. Патагонії на той час необхідний був, був легкий і швидкосохнучий матеріал для виготовлення саме утеплюючого шару для альпіністів. Саме тут і згодилися багаторічні напрацювання і технології Malden Mills. Вони створили машину, яка скочувала ворс на поверхні тканини, потім виривала його, створюючи невеличкі такі клубки, і підстригала їх на одному рівні. В результаті утворювалася ворсиста тканина з дрібними волокнами, які утримували в собі повітря. Однак дещо подібне використовувалося і до Malden Mills. Головне їх нововведення полягало в тому, що вони використовували не цільне, а порожнисте волокно, що імітувало шерсть білого медведя. До речі, цю технологію не повторили і до сьогодні. Багато наслідувачів Malden Mills, які виготовляють різноманітні фліси сьогодні. Пізніше, у дев'яності, Malden Mills була перейменована в Polartec, а тканину, яку вони виготовляють, використовують майже усі провідні виробники одягу для туризму, альпінізму, полювання, аутдор і, звичайно, рибалки. А сама назва бренду стала майже власною назвою для цілої групи матеріалів. З розвитком технологій в легкій промисловості компанія Polartec, а за ними і безліч їх наслідувачів і послідовників, випустили велике різноманіття тканин, які так чи інакше являються флісом. Сьогодні я вам розкажу про декілька найпоширеніших і е, найбільш широко використовуваних е, різновидів флісу. Перше – це серія Polartec Classic сто, двісті і триста. Так, це саме той фліс, який у вісімдесятих роках перевернув уявлення про теплозбереження в одязі. Про структуру е, і властивості цієї тканини я вже розповів вище, тому е, добавлю тільки е, про значення цих індексів сто, двісті, триста. Якщо з сотки, наприклад, шиють навіть термобілизну, двісті – це, як правило, другий шар, і з трьохсотки виготовляють навіть верхній одяг. Це дуже щільна і тепла тканина. В магазинах Flagman представлений одяг торгових марок Azura, Fahrenheit і серія Flagman Armadale, який виготовлений з Polartec двісті. Посилання на ці товари ви можете побачити під цим відео. Класичний фліс чудово справляється з задачею теплозбереження завдяки своїй пористій, порожнистій, пухнастій структурі. Але саме завдяки їй він погано протидіє сильним поривам вітру. Тому і були розроблені його модифікації Wind Pro і Wind Block. Windblock все ще пропускає повітря, але має значно більш щільну структуру і щільне сплетіння волокон, яке дозволяє протистояти поривам вітру, а також має верхній шар П Д В Р-пропітку, яка дещо протистоїть невеликому дощу або вологі. Модифікація Wind Pro – це вже двошарова структура тканини, яка між, між собою склеєна на якусь дублюючу основу, завдяки чому досягнути чотирикратне збільшення протидії вітру і зовнішній вологі, там, може, слабкому дощу або росі. Цього матеріалу найбільш популярними є якісь легкі куртки, шапки, балаклави і рукавиці. Все це ви можете придбати в наших магазинах від торгової марки Fahrenheit. Вони, у них доволі широко використовують цей матеріал. Наступний цікавий різновид флісу – це Polartec Thermal Pro. Це двошарова тканина, яка, по суті, є флісом. Внутрішній шар нічим не відрізняється від класичного, але верхній її шар виглядає як трикотажне в'язане полотно, як светр. Завдяки цьому цей цікавий матеріал можна використовувати для пошиття майже цивільних речей, джемперів, регланів тощо. І при тому вони будуть в собі все одно мати всі властивості класичного флісу. Ця поверхня буває різноманітних кольорів, фактур, відтінків, і завдяки цьому можна втілювати різноманітні стильові рішення. Цю тканину давно вже використовує торгова марка Sims, і з недавнього часу і ці вироби цієї цікавої тканини представлені і в торговій марці Azura. І те і інше ви можете придбати в наших магазинах. В лінійці утеплюючих флісів від компанії Polartec, мабуть, найменш відомим для широкого загалу користувачів є тканина з назвою High Loft. Але ми тут саме для того, щоб виправити цю маленьку прикрість. Так от, навіть до появи синтетичних або, ну, взагалі будь-яких тканих матеріалів, люди розуміли, що чим більше повітряна прослойка структурової поверхні тканини чи одягу, тим більше вона зберігає тепло. Ну, звичайно, вони виражали цю думку простіше: чим більша шерсть у тварини, тим в ній тепліше. Але суть від того не міняється. Це нехитре спостереження в результаті і привело до появи високотехнологічного матеріалу High Loft, який якби імітує шерсть тварини. Його декоративний і дещо кумедний вигляд дуже часто вводить більшість користувачів в оману про його справжнє призначення. А дарма, тому що цей унікальний матеріал має неперевершене співвідношення своїх теплоізолюючих властивостей до питомої ваги. Завдяки цьому він вже давно включений в спеціалізовану систему пошарового одягу E C W C S. Це технологія одягу в Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Кому цікаво, можете погуглити, що це таке. Щодо самої тканини. Технологія полягає в наступному. Зменшивши товщину поліефірних волокон, з яких вона складається, виробник значно збільшив її довжину. Завдяки чому цей матеріал має можливість утримувати значно більший об'єм повітря, ніж звичайний фліс. І тим самим утворюється теплоізолюючий прошарок дуже значної товщини. При цьому вироби з цього матеріалу майже не відчуваються на тілі, він надлегкий. Його широко використовує та сама Патагонія, чи інші туристичні і альпіністські бренди. З українських виробників, знову ж таки, його широко використовує торгова марка Fahrenheit. Ну ось ми розглянули найпоширеніші і найвикористовуваніші види флісу. Звичайно, є дуже багато похідних або схожих флісів, окрім компанії Polartec, але їх така велика кількість і задачі вони все одно виконують ті самі, що розглядати кожного окремо, ну, може, немає сенсу. Тому на сьогодні в мене, в принципі, все. Я маю надію, що це відео було корисне для вас і допоможе вам при виборі екіпірування перед зимою. Якщо у вас є питання по цьому відео, по матеріалах, можете писати в коментарях. Я спробую оперативно відповісти. Одягайтесь правильно, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні огляди. Всім пока! Одягайтесь правильно!